Книга Ісуса Навіна, перша глава. Ми знаємо з вами, що вона починається, це настанови для Ісуса Навина. І думаю, ці настанови будуть корисні для нас, щоб ми могли пороздумувати. І цей час вечірний, щоб було корисне для нас, тому що Слово Боже, воно нас будує, воно нас очищає, воно нас направляє, воно нас лікує. Це ще названо, що це є вода жива, це є хліб небесний. І як би ми не, знаєте, багато таких прообразів, де говориться, що Слово Боже це є, навіть сказано, що сам Христос є Слово. І тому Слово Боже це є істина, це є правда. Це не просто букви на сторінках Біблії чи Євангелії. Ми його читаємо, і це є істина, яка жива, яку ми приймаємо. І оце є істина, це є світло, і оце Слово Боже, воно названо, що це сам Бог. Бог є світло, Бог є істина. Христос сказав, що я є дорога, істина і життя. І коли ми їмо цей хліб небесний, коли ми приймаємо цю їжу в своє серце, ми приймаємо Христа, ми приймаємо якби самого Бога. Ми наповнюємо себе оцею істиною, якою є Бог. Це світ цей не може цього сприйняти, світ цього не розуміє, світ не бачить в цьому цінності, але для нас це цінно, і тому ми сьогодні тут. Перша глава. «І сталося по смерті Мойсея, раба Божого, сказав Господь до Ісуса, сина Навиного, Мойсеєвого слуги, говорячи: Мойсей, раб мій, помер, а тепер уставай, перейди до Йордану, ти та весь народ цей, до того краю, що я даю їм, Ізраїлевим синам. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дав вам, як я говорив був Мойсеєві. Від пустині й до Ливану, й аж до великої річки, річки Єфрату, увесь край хіттеян і аж до великого моря на захід буде ваша границя. Не встоїть ніхто перед тобою во всі дні життя твого, по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою, не залишу тебе і не покину тебе. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їх батькам дати їм. Тільки будь сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхиляйся від нього ні направо, ні наліво, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відходить від уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Амінь. Коли ми читаємо ці слова, дуже сильні, корисні, як і той час для Ісуса Навіна, так і для всіх, хто читав і до приходу Ісуса Христа оці нагадування, оці сильні слова, так і сьогодні, в наші часи, в часи церкви, вони є сильними, корисними для нас. І коли ми читаємо це місце, ми бачимо декілька істин. Перше, що Бог вірний в своєму слові. І коли ми читаємо це, ми бачимо, декілька раз повторюється оця істина: так, як я сказав Мойсеєві, або так, як я був з Мойсеєм, буду з тобою, так, як я був наказав Мойсеєві, наказую тобі. І пару раз якби повторюється оця істина, що Бог вірний своєму слові. Далі ми читаємо 7-й вірш і 8-й, говориться про те, що Бог закликає, щоб ті, хто слідує за Богом, або ті, хто довіряє Богові, вони були сильними і відважними. І їхня сила і відважність, вона якби випливає з того, коли людина перебуває в істині. Коли людина читає оце Слово Боже, коли вона перебуває в законі Божому, коли людина виконує цей закон Божий, цю істину, про яку ми говоримо, коли людина якби укріпляється кожний день в цій дорозі, якою вона слідує за Богом, вона сильна і відважна. І вона твердо йде цією дорогою, і вона обов'язково дійде, тому що тут мова йде про обітовану землю. Бог їм дає оцю, якби, ну, якби повеління, щоб вони увійшли в цю землю вже з Ісусом Навином. Мойсей провів їх через цю пустиню, але з Ісусом Навином, Ісус Навин мав їх увести в цю землю обітовану. І ми бачимо цю велику істину, що людина, ще одну цю істину, що де сказано, Не відхиляйся від книги закону ні направо, ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі у всьому, де ти будеш ходити. Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч. І далі восьмий вірш написано, щоб ця книга закону не відходила від наших уст, не відходила від наших думок, щоб наше серце воно було просто переповнене вдень і вночі. Додержуйся, чини все, що написано в ній. Тоді ти зробиш щасливими дороги свої. Коли ми читаємо це місце, розуміємо, що в багатьох речах наше щастя, воно в наших руках. І знаєте, так люди дуже часто, є така поговорка, що ми самі куємо своє щастя. І може б ми, ну, якби так здалеку послухати або подивитися на цю поговорку, сказати, що це якась така, знаєте, світська мудрість, тому що все щастя Боже є, да? Але дивіться, як тут сказано, що як багато залежить від людини. Коли людина слідує дорогою Божою, коли людина слідує оцим законом Божим, це воля Божа. Бог проговорив свою волю до людини, людина зміцняється в житті. Ми знаємо, що Бог хоче благословити людину як у вічності, так і тут на землі. Щоб ми мали, написано, повну радість, досконалу радість, щоб ми мали благословіння тут, в цьому земному житті. Бог хоче кожну людину благословляти і дарувати людині все, що їй потрібно для життя. І ми читаємо, що ми не маємо виходити з цієї істини, ми не маємо забувати про цю істину. Як багато місць говорить не просто, що ми маємо додержувати, чинити, маємо навчити це дітей своїх, внуків своїх, маємо бути світлом, прикладом для тих, хто нас оточує, щоб оця істина, вона просто виходила з нас. Коли Ісус Христос підносився, сказав, що ідіть і навчіть всі народи. Чого навчити? Оцеї істини. Це саме ми зустрічаємо у першому псалмі, що людина, яка слідує за Богом, людина, яка твердо стоїть на дорозі і слідує за Богом, вона є щасливою, вона є благословенною. І ми читаємо, що блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, в законі Господнім його насолода, і вночі, і вдень роздумує.
В законі Господнім його насолода. Він буде як дерево над водним потоком насаджене, щоб родити свій плід своєчасно, що листя його не в'яне, все, що він чинить, щастить йому. Знову ті самі обіцянки, ті самі благословіння. Як би ми з вами хотіли, щоб ми могли бути щасливими у наших дорогах. Що ще потрібно нам в житті? Щоб ми були щасливими, щоб нам щастило. Ми десь поїхали, щось купили, щоб нам щастило. Ми щось строїмо, щоб нам пощастило. Ми десь, ну, не знаю, почали якусь працю, щоб нам пощастило. Ми щось годуємо, хочемо продати, сіємо, щоб нам пощастило, виховуємо дітей, хочемо, щоб ці діти виросли, щоб пощастило їм у майбутньому. Ми постійно, саме основне, що людині потрібно, це щоб нам щастило скрізь. І Бог відкриває цю істину, що Господь готовий благословляти, милувати, щоб ми були щасливі. В Притчах ми читаємо відоме нам дуже місце 4:24. Над усе, що лише стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. З нашого серця походить життя. Давайте задумаємося, чому так сказано, чому життя походить з нашого серця. Тому що Слово Боже або серце – це єдине місце, де може жити Бог, де може перебувати життя. Бог – це є життя, Бог – це є оця істина, яку ми з вами вкладаємо у своє серце, і ми з цією істиною живемо. Ми з вами проповідуємо про Бога, звіщаємо, навчаємо цього, живемо, виконуємо, тому що тут у нас у серці є життя, є Бог. І сказано, що більше за все, все, що ми можемо стерегти, щоб ми стерегли своє серце. Тому що життя тут, у нашому серці. Людина, якщо допускає гріх, куди вона його допускає? Сам перед воно приходить в наше серце, в наші думки, душу нашу. Людина спочатку приходять якісь бажання, вона думає, роздумує, взяти це, не взяти, вкрасти, не вкрасти, сказати, не сказати. Потім допускає цей гріх в своє життя, допускає в серце, і потім наші руки, ноги, або язик, або уста наші це говорять або роблять. То, що з нашого серця виходить або життя, Або якісь злі речі, і потім ці руки, ноги, і все, що там серце диктує, так робить, поступає наше тіло. Тому серце потрібно берегти, тому що оця істина, про яку ми з вами говоримо, вона в серці в нашому. І це ми маємо стерегти. Притчі 6:20 написано: «Стережи, сину мій, заповідь батька свого і не відкидай науки матері своєї». Знову звучить це слово «стережи». Ми з вами, в Осії ще написано 12:6. Ти через Бога свого навернешся, стережи милість і суд, і завжди надійся на Бога свого. Стережи, да? Стережи серце, стережи заповіді, стережи суд і завжди надійся на Бога свого. Ми з вами сторожа. Якщо ми оцю істину, яку ми з вами читаємо, не встережемо, людина сама винна. Людина має бути сторожем, написано, навіть для себе самого. Людина має навчитися зберегти себе, зберегти своє серце. І також ми бережемо і тих, хто навколо нас, і бережемо церкву. Бог довіряє людям, служителям, щоб зберегти церкву. 1 Тимофія, з Нового Заповіту, можна деякі місця також зачитати. 1 Тимофія 6:20. О Тимофіє, бережи передання, стережися марного базікання та суперечок знання неправдивого, названо так. Бережи передання. Це навчання. Те, що апостол Павло передав йому, він каже: бережи те, що ти отримав. Далі сказано: стережися марного базікання. 2 Тимофія 1:14. Добро припоручене стережи Духом Святим. Як багато закликів до того, що ми маємо щось стерегти, те, що ми отримуємо, те, що ми маємо, те, що ми здобуваємо. Сатана, написано, ходить, як той рикаючий лев, який хоче знищити постійно, вкрасти, вбити, погубити. Скільки притч написано про те, що сатана хоче насіяти якихось плевел, хоче щось украсти, хоче, щоб людина щось змарнувала, не те, що Бог їй вручив, щоб вона не пустила в діло і не здобула ще більше. Це все робота диявола, але ми, як ті сторожа, і про це багато сказано в Слові Божому.
2 Тимофія 2:22. Стережися молодечих пожадливостей, тримайся правди, віри, любові, миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Вже в другому післанні до Тимофія апостол Павло пише, що ми маємо стерегтися, стерегти себе, стерегти свої якби молодечі пожадливості, тому що Тимофій був молодою людиною. І далі сказано: тримайся правди. То саме у псалмах ми читаємо, що людина не має відходити від закону Господня, має перебувати в цім законі день і ніч. Це ця їжа, так як ми з вами їмо кожен день, тому що нам потрібна ця їжа, тіло помре. Ми з вами спимо кожен день, тому що йому потрібно відпочинок. Ми п'ємо воду кожен день, ми доглядаємо своє тіло, гріємо, питаємо його. Так само і душа наша, вона має бути постійно, людина має переживати за свою духовну сторону, і за серце своє, і за істину, яка є, живе в серці. Тримайся правди, віри, любові й миру з тими, хто Господа кличе від чистого серця. Разом легше це зробити. І тому Бог, ми маємо церкву Ісуса Христа. У Притчі 8 глава написано, 8:32: «Блаженні, хто дороги мої стереже». Дорога Господня. Так, знаєте, в общому написано, коли людина йде дорогою Господньою, коли людина слідує, вона береже оцю дорогу, вона цінить тим, що вона слідує за Богом, що вона цінить тим, що вона вірить в Бога, вона цінить своїм авторитетом, вона цінить тим, що вона виконує, дотримується. Єзекії 37:24. «Раб мій Давид буде царем над ними, і один пастир буде для всіх них. І постановами моїми вони будуть ходити, а устави мої будуть стерегти і виконувати їх». Ви знаєте, є багато таких місць, які говорять так, якби про бажання Бога або про мрії Бога. І в Єзекії написано якби про майбутнє, каже Бог через Єзекію, каже: «Раб мій Давид буде царем». Тобто це буде завтра, післязавтра, раб мій буде царем. Далі сказано, буде пасти цих людей або вести цих людей. І написано, вони будуть, а уста мої будуть стерегти і виконувати їх.
Перед цим 36:27. «І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити». Знову, знаєте, так якби бажання Бога. Тобто Бог мріє це бачити в нашому житті, мріяв це бачити в житті Давида, мріяв це бачити в народі ізраїльському, що вони ходять дійсно тою дорогою, яку Бог для них, якби, ну, туди, де Бог їх направляє, що вони живуть у послуху. «Духа свого я дам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, постанови мої будете стерегти та виконувати». І останнє місце, п'ята книга Мойсея 6:12. «Стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства». Як це слова до народу ізраїльського, до тих, хто вів народ. І ви знаєте, щоби ми вибрали всі слова з Біблії, де Бог каже, що ми маємо щось стерегти, або берегти, або якось стерегтися чогось, або стерегти себе, стерегти те, що у нас є, ми побачимо, що це просто сотні місць, де Бог з Біблії, де Бог нагадує, що наскільки це велика праця в нашому житті, що ми маємо звершувати оце своє спасіння. Так в Біблії написано, що ми маємо звершувати своє спасіння. Від моменту, коли людина прийняла Ісуса Христа, і кажеться, що її ім'я записані в книгах життя, і вона може собі розслабитися, забути, все, я спасений, жити собі своїм життям, можливо, там не так важливо там ходити в зібрання, щось берегти, чогось дотримуватися, у чомусь бути вірним, там, щось проявляти в своєму житті, щось виконувати, якесь служіння нести. Але Бог закликає постійно, що цей, або ці слова говорять нам, наскільки це є велика праця зберегти себе і зберегти себе до вічності, до того моменту, коли прийде Христос. І в Откровенню є багато місць, я їх не буду читати, які відкривають нам оці істини, що Бог завжди з вірними.
Бог по-особливому береже тих, хто береже Його Слово, Його дорогу, Його істини, церкву Його, серце своє береже. Бог по-особливому. І ми читаємо ці обіцянки в книзі Откровення, де Бог говорить, і не тільки в книзі Откровення, що і Бог з своєї сторони береже людину, і Бог з своєї сторони збереже в любих випробуваннях і в часи великих скорбот. І Бог по-особливому любить, коли людина зберігає оце слово. Тому хай Бог благословить нас у цьому, що ми перебували в Слові Божому, читали його, виконували і були сильні в законі Господнім. І це було видно в нашому житті. Йому слава навіки. Амінь. Помолимося.